Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні прийшло мені в голову таке питання. Стосовно літаків заговорили в пресі. От, і хочу подивитись, чи Україна отримає такі літаки, коли ж ці розмови врешті закінчаться. Ну, візьму, напевно, період до кінця весни. От, хочу таке питання розглянути. Ну що ж, поїхали. Отже, чи отримає Україна літаки до кінця весни дві тисячі двадцять третього року? Хай скажуть руни правду. Угу. Зрозумів. Добре, що ми маємо? Урус перевернутий, Кано перевернута і Соуло. Руна перемоги. Ну, що я вам скажу? Все-таки є такий шанс. Ну, дві перевернутих руни говорять про те, що все-таки це не сто відсотків шанс, на жаль. Але шанс такий є, що до кінця весни все-таки Україна отримає літаки. Мурус перевернутий, мені тут здається, що це будуть все-таки не еф шістнадцять, які ми хочемо, а це руни натякають на те, що це будуть е, старі радянські літаки. Все-таки. Ну, але модернізовані. Ну, от Польща там пропонувала нам, е, Словакія, здається, якщо нічого не помиляю, не, не плутаю. При тому оця руна натякає на те, що дуже схоже, що це зроблять м- приховано, будемо так говорити. Інформацію про це будуть, ну, одним словом, ми дізнаємося вже, як завжди, постфактум. Літаки поставлять, але шуму в пресі не буде і повідомляти про це не будуть. Мені от чомусь так здається. Ну і перемога – це натяк. Що, власне, що це буде сприяти перемозі України. Зокрема. Ну, ось такий от розклад вийшов. Дякую, що дивились. Дякую, що до кінця додивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім відповім, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!